Привіт! Це я знову. І просто хотіла подякувати вам за ваші коментарі, за вашу конструктивну критику. Я дуже вдячна вам за теплі слова, за те, що вам відгукнулися наші думки, хоч вони були спонтанні. <laughs> Вот. За те, що ви намагаєтеся підказати нам з приводу якихось організаційних моментів, таких як світло, звук. Тут у мене кіт. <laughs> Ой. І <clears throat> я знаю, я знаю ці моменти, але це було ем, спонтанно за покликом душі. І ем, з часом, з часом обов'язково зробимо, щоб був нормальний звук, нормальне світло. Наразі більше хочеться донести якоїсь інформації. Тож я вам дуже вдячна взагалі за, за, ваш, за вашу участь. Це було дуже приємно. Сьогодні я сама. Хочу привітати вас з Днем всіх закоханих і хочу побажати вам взаєморозуміння, взаємоповаги. І неважливо, чи це романтичні стосунки, чи це просто стосунки з родичами, з рідними, з близькими, з друзями, з подругами. Ми мусимо навчитися розуміти один одного, щоб менше було конфліктів, менше непорозумінь. О, згадала, і ще були там такі коментарі з приводу мого полтавського суржика. Я буду намагатися спілкуватися на щиро українській мові. <laughs> Але думаю, що цей полтавський діалект буде дуже важко викорінити. Коклети і калідор не так легко з мови витягнути. Але я вдячна. Вдячна за ваші намагання допомогти в розвитку нашого каналу. Бо насправді хочеться донести вам, навіть не так, не донести вам, а хочеться Е, якусь вам підтримку е, зробити, бо дуже багато е, творчих особистостей, люди, які хочуть йти за покликом свого серця, робити щось гарне в цьому світі, і це дуже важливо, і це дуже правильно. І я знаю багатьох, хто дуже гарно щось робить своїми руками, взагалі професійні якісь речі. І маю таку невпевненість в собі. Тож іще одним таким кроком в цьому всьому спонтанності цій було теж бажання показати вам ідеальність в неідеальному. Бо я теж так само думала і дивилася на ці всі інстаграмні відео, картинки. І коли ти це все бачиш, да, ти розумієш, що за цим відео, за цією фотографією стоїть купа роботи, світло, якісь ем, телефони кращої якості кращої. І ти думаєш, о Боже, куди я зі своїм? А люди насправді роблять дуже гарні речі і просто ем, бояться їх транслювати, бо думають, що їх якось не так сприймуть. Ну, мої любі, якщо ви щось робите гарно, повірте, знайдуться ті, хто зрозуміє вас, і з чогось треба починати. <laughs> Тож не бійтесь, робіть, да, не ідеально, так як я. Але з кожним разом, коли ви будете хоч намагатися щось робити, все у вас вийде. І пишіть, пишіть коментарі, пишіть питання, які вас можуть зацікавити. Ми обов'язково їх розглянемо. Що ще хочеться сказати? А хочеться багато чого сказати. Тільки не знаєш, як то правильно. Та й таке. Основна мисль на сьогодні. Не бояться. Даже если ви виглядаєте не ідеально, в этом есть своя изюминка. І знаєте що? На каждый товар есть свій підписчик.
Ем, І... І що і? Вот такая вот история. Я повирізаю. Ем, Люблю вас.